Так. Я теж думаю, що в кінцевому рахунку це якимось чином буде ця, ця допомога. Зараз і в Європі, і в Америці, на жаль, так сталося, що ці, ця допомога для України військова і, ну, гуманітарна, фінансова, економічна, вона стала частиною внутрішньої політики як Сполучених Штатів, так і Європейського Союзу, і навіть національних держав в, в Європейському Союзі, наприклад, в Німеччині.
Да.
Там зараз є велика дискусія, як фінансувати продовження допомоги для України. Але я думаю, це вирішиться в кінцевому рахунку. На жаль, тут може бути якась там, ну, якась час пройде, але воно вирішиться. Угорщина маленька країна, це десять мільйонів людей, це, ну, взагалі-то не невеликий фактор в Європейському Союзі. На жаль, Європейський Союз поки що так забудован, що кожна країна має, в принципі, таке право на вето. І коли, ну, як це зараз відбувається, одна країна якби дійсно так користується цим правом на вето, то не залишається іншого, як шукати якісь інші шляхи, щоб такі рішення приймати, тому що, ну, частина Угорщини в цій допомоги, є ЄСовської допомоги для, для України, вона дуже маленька, і насправді це, ну, не, не стосується Угорщини. Там інші країни дають набагато більше, ніж Угорщина. То я, я, я теж думаю, знову, як і в, в Америці, я думаю, що там знайдуть якусь, якийсь шлях, щоб або поговорити з, серйозно з Угорщиною, або ну, і, і ці гроші якимось іншим чином перевести в Україну. В цьо, в цій справі, на жаль, Угорщина дійсно має можливість якби зупинити цей процес для України. Ну, я думаю, це символічно буде дуже сумно, якщо зараз в цьому році не, не почнеться цей процес перемов для вступу. Ну, а ну, в кінцевому рахунку, я думаю, матеріально це, це мало змінить, тому що, ну, Україна має там провести певні реформи в будь-якому випадку. І е, якщо вона, ну, тобто, чи будуть ці перемови, чи не будуть ці новий етап, е, ці е, зміни законодавства можна перевести, провести і без перемов е, з Європейським Союзом. Там просто треба е, ну, цю угоду про асоціацію імплементувати. Тобто, насправді, це не, не настільки матеріально що змінює. Там, скоріше, що це буде символічно дуже сумно, якщо Це почнеться тільки в наступному році, але в кінцевому рахунку я не думаю, що це буде мати якийсь там вплив на, на, на сам на вступ України в, в Європейський Союз, тому що чи це буде на, на піврок раніше або пізніше. Ну, є ця дивна позиція Угорщини, які, яку я теж не, не розумію, тому що угорці мають свої, свою історію з Росії. Там багато угорців там померло в Сибірі. Тобто це, ну, взагалі все не, не зрозуміло, але, ну, я, я тільки говорю, це, це матеріально це мало що змін. Дійсно, психологічно це, це важко пережити експертів і е, політиків, і дипломатів, які е, говорять, що нам треба е, готуватися до найгіршого варіанту.
Да, добре.
Тобто, дійсно, що це буде, буде перейде все війну, війну між Росією і НАТО, і, ну, це відходити, тому що, ну, якщо, скажімо, ці погрози стосовно Естонії, Латвії, Литви будуть, ну, якщо дійсно Росія піде в цьому напрямку, то, то це вже буде війна між НАТО і, і Росією, тоді і Німеччина буде в цьому приймати участь. І, ну, і зараз тут це кожен день обговорюється.
Спасибі вам, дуже вдячний, що ви долучились до нас, шановні друзі, Андреас Умланд.
Я розмовляв зі своїми друзями американськими буквально там пару годин, і вони кажуть, що журналісти, які там супроводжували е, зустріч Зеленського, ну, звичайно, зустріч за зачиненими дверима була, але з-під дверей було чутно оплески, тобто, ну, скажімо так, в верхній палаті, е, де домінують демократи, Зеленський мав успіх. Що з нижньої палати, ну, поки що є коментар е, Майка Джонсона, спікера нижньої палати, про те, що ну, от, от якось розуміння приходить. Ну, поки що е, гра, е, партійне его республіканців і демократів не привели до єдиного рішення, до єдиної позиції, е, що нас, в принципі, е, ну, підштовхує до більш оптимістичних очікувань, в тому, що Україна в цьому пакеті, в цьому законі не сама. Там є і Тайвань. На Тайвані, як відомо, стався зараз ну, один такий прикрий випадок, коли спецслужби Тайваню попередили викрадення гелікоптера на замовлення Китаю. І це, ну, дражливий момент. Тобто з Тайваню прийшов сигнал, що Тайваню ця допомога теж важлива. Як вона важлива Ізраїлю, ну, весь світ знає, знає і бачить. А як Україні, то весь світ бачить уже два роки, по суті. Ну, тут навіть я б сказав, що в кожній з партій є своє ліве-праве крило.
І е, оце так зване е, ну, рейганістське крило в республіканців, воно більш конкретне в стосунках до України, і його, і їх більше рейганістів. Так от саме рейганісти перші висловилися е, з ідеєю, ну, з таким планом трьох кроків для перемоги України. Тобто, е, якщо демократи так балансували весь час е, ні перемога, ні поразка, е, ну, принаймні минулий рік е, минув для України під цим гаслом, аби, аби Україна не програла, то зараз е, якраз рейганістське крило в республіканцях починає чітко переводити гру вже в президентську кампанію. І навіть рейганісти грають в гру в перемогу України. Вони озвучували це, і серед тих вимог, які вони озвучили, це ну, радикальне озброєння України і передача Україні цих арештованих активів Росії. В цьому сенсі це, це більш дуже чітка позиція, і вона дуже виграшна. Тут є кілька, кілька складових у цього. По-перше, якщо Україна дійсно почне е, випереджаючими темпами е, отримувати більш високотехнологічне озброєння, ніж Росія. Друге, е, є унікальні операції, які вже провели українські служби, тобто дефрагментація Росії через руйнування залізничного сполучення, а потім і газових мереж, і електромереж. Ну, якщо зараз БАМ відсікли отаким одним ефективним ударом, то тур, е, е, Транссиб відсікти так само можна ефективно.
Да.
Це означає, що Росія дефрагментується, авіація Росії обсипається зараз. п'ятнадцять бортів зламалось протягом двох тижнів.